Продавець, а у вас є доріжки на силіконі?
Денис, похлопай. Дякую. Ходи! Коричневий паркет. Сама ходова доріжка в контрасті. Коричневий бордюрчик. Сама темненька.
А щось сіреньке, щось бюджетніше.
Ходи. Не видно, во стоїть. Сіреньке, саме темне, гумова основа, не ковзає.
Щось не на гумовій основі.
Ходи! Бюджетні доріжки на повстяній основі, турецькі, якісні, найдешевші в Україні. Ось, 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 ось.
А я вас бачив паркет, бюджетний паркет.
Ходи! Бюджетна доріжечка паркет. Сама класна доріжечка для кімнат, для будинків, для квартир, для будь-чого, хоч на вулицю, хоч собаці в буду, будь-куди. Служить ідеально, коштує недорого. Хмельницький килими України.